Любі друзі, сьогодні у нас прекрасний день. Ми віддаємо цей чудовий Highlander нашому клієнту Сергію. Сергій, вітаю вас! Цей Highlander ми забрали за 11 900, повний привід, комплектація Special Edition. По пошкодженням і по всьому іншому. Сергій, розкажіть свої враження про сам цей автомобіль, про покупку, про сервіс.
Це довго розказувати. Єдине, що я можу сказати, що компанії American Express можна довіряти і треба довіряти. Мене постійно тримали в курсі всіх подій, ніхто мене ніде не обманув, не підвів. Артем супер менеджер, супер людина, який просто переживав за мою машину більше, ніж я. Логістики, ремонтники всі добрі, але все ж таки Артем у нас найкращий, бо він за кожен день, за кожен рух машини мені дзвонив в любу годину і завжди тримав мене в курсі всіх подій. Машиною я дуже задоволений. Всі мої сподівання виправдалися, і тому ще раз кажу, що компанії можна і потрібно довіряти.
Дякую, Сергій. Від нас, від компанії, щоб ваші подорожі були більш комфортні і солодкі, передаємо вам такий презент.
Дякую.
Так що, любі друзі, якщо вам буде потрібен такий же Highlander або інший автомобіль, звертайтесь до нас, будемо раді вам допомогти. Всього вам найкращого, гарного дня!